Вас вітає агенція з нерухомості Rich Home. Мене звати Костянтин. Вашій увазі пропонуємо чудову однокімнатну квартиру, яка знаходиться в місті Бровари по вулиці Москаленка, 45. Квартира має чудову простору кімнату зручну. Має великий санвузол, в якому є все необхідне. Також зручну велику кухню з великим балконом. Тож, кого зацікавив цей варіант, записуйтесь на перегляд.